Всім доброго дня! Що в нас сьогодні? Хочу зібрати це все насіння. Ось це і ось це також. Це в нас виходить український багатоплідний. Воно вже висохло. Поважити, щоб знати вже точно собі вагу. Ну і поїхати на ринок. Будемо здавати, думаю. Ну, зараз поки що це здамо. А турку там запитаємо, яка ціна буде, щоб уже знати, чи вести її, чи почекати ще з нею. На український багатоплідний, здається, дев'яносто п'ять гривень була ціна. Це вже завтра поїду, уточню. По цінам, що там. Ну так що, давайте збирати. Збирати будемо ось такий мішок звичайний. Ну і, звісно, взяв ваги з собою, щоб потім це все поважити. І також подивитися, яка буде різниця ось між моїми вагами і вагами того, хто буде приймати на ринку. Цікаво, наскільки вони обманюють, і чи є якісь погрішності між мною і його вагами. Так, бачите, насіння має ось такий вигляд. Фокус навести вам, щоб як було видніше. Ось, бачите, такий вигляд. Ось ближче. Тобто, ну, щоб такого цвілі якоїсь чи ще щось я не замічаю. Думаю, все чудово, претензій ніяких не повинно бути. Ось, бачите, як сипеш, а видно, ось так летить шелуха з нього, тобто воно вже сухе, воно готове. Можна його збирати. Так що зараз збираємо і потім показую вам результат. Ну що, зібрали ми, бачите, ось цю половину, ця ще лежить. І маємо ось такий результат зараз. Так. Ось так. Така, не знаю, півмішка, здається, тут є. Зараз ми поважимо, хочу його поважити. Покажу вам, що скільки тут лежало його. Так, беремо ваги. Вставляємо так, щоб все нормально було. Вмикаємо. Бачимо по нулям.
І ось що ми маємо: п'ятнадцять нуль дев'ять. Тобто ось тут у нас п'ятнадцять кілограм насіння. Що ж, давайте ще тепер докидаємо ту решту до мішка і подивимося, скільки тут буде насіння. Так що прогнали далі. Набрали ми повний мішок ось. Ще бачите, скільки ось залишилося. Давайте ваги тут. Спробуємо зважити цей мішок. Так. Це є, вмикаємо по нулям. Ну, як бачите, було на вагах <clears throat> двадцять два кілограми вісімсот грам. Ось. Давайте далі трошки відійду вам. Ось в такому мішечку, бачите, получається, виходить зерна двадцять два кілограми вісімсот грам. Ну, зараз давайте ще оце зберу, що тут в мене залишилося. І також вам покажу, що тут. Тобто результат буде вже повний тоді по українській багатоплідній, скільки ми зібрали всього зерна. Ось таки дозбирав я все. Бачите, насіннячко. Небагато тут вийшло. Давайте спробуємо і це зважити, щоб уже повна картина, як то кажуть, була. Так, є. Вмикаємо. Значить, по нулям. Ну, ось, нарешті зафіксувалось чотири кілограми чотириста грам. Тобто, в підсумку ми маємо, та, тут у нас двадцять два кілограми вісімсот грам, тут у нас чотири кілограми чотириста грам. Тобто, разом ми маємо двадцять сім кілограм двісті грам. Це на моїх вагах ось такі ваги, <clears throat> як бачите. А що буде на ринку у цих торговців, це вже будемо знати завтра. Ціну нагадую, вони казали дев'яносто п'ять гривень.
Тому, думаю, все-таки здамо. Ну, не знаю, скільки чекати буде потрібно, щоб воно там було сто десять чи хоча б сто двадцять. Не знаю, чи така ціна буде. Тому зараз здамо і буде видно, що там по коштам. Звісно, це все я вам викладу в наступному відео, покажу, розкажу, як здавали, що він мені казав, цей, ця людина, яка приймає насіння. Чи все добре з ним, чи ні, чи що йому не так. Ну і, звісно, скажу, яка ціна на турку. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. На все добре.